Друзі, всіх вітаю! Мене звати Ксенія Лугиня, я бренд-технолог потужного українського бренду JOLY:Lab. Також я бровіст з великим досвідом роботи, любов'ю до цієї справи, ще я чемпіон світу. І сьогодні я вас буду знайомити з топовими продуктами для бровістів, лашмейкерів від бренду JOLY:Lab. Сьогодні ми будемо створювати ламінування з фарбуванням без перетемнення, і поетапно я розповім і познайомлю вас з продуктами, які я буду використовувати. Перше, що мені потрібно в класиці, це гарно очистити брівки від декоративної косметики, від ороговілого шару, від епідермісу, який вже хоче дооновитися. Для цього я буду використовувати спеціальний мус від бренду JOLY:Lab. Чим він в мене фаворит? Тим, що перше, він дуже гарно тримає піну. Вона не тече, а вона не затікає, якщо я хочу довше потримати, щоб в мене відбулося розщеплення декоративного шару. Далі в складі ми маємо вже хлоргексидин, що буде працювати на жирну шкіру як знежирювач, на запальну шкіру це буде як гарний антисептичний засіб. Подивіться, як гарно буде триматися піна і не текти мені на повіки моєї моделі. Також тут в складі в нас є пантенол, є гіалуронова кислота. Вже на форматі очищення моя шкіра буде зволожена, моя шкіра буде не подразнена, що саме важливе. Тут дуже класний pH, і після очищення шкіра вже буде виглядати сяючою, здоровою, не травмованою, якщо це запальна. Очищаю я вологим ватним диском і буквально за один такий, як то кажуть, захід я зняла весь декоративний шар, і якщо це буде гарно видно, повністю очистила брівки своєї моделі. А також я дуже люблю в своїй роботі використовувати скраб, але дуже неспецифічним методом. Чому, поясню? Я не люблю, коли абразиви працюють зі шкірою, тому що ми не можемо підслідкувати, що під волосиною може бути, яке запалення, прищик, або, можливо, навіть дерматит, чи щось може зріти алергічно, до прикладу. І якщо ми розтравмуємо це абразивами, ми можемо отримати негативну реакцію після фарбування або ламінування. Тому перед ламінуванням я люблю працювати дуже делікатно і наносити скраб просто під плівку для максимально класного зволоження, насичення шкіри. Особливо, якщо шкіра суха, це дуже круто працює, тому що потім фарбування у нас ляже просто ідеально. А для жирної шкіри я б, можливо, замінила скраб на якусь скаточку або просто закінчила на базі шампуню мусу, тому що там є хлоргексидин, він вже буде працювати мені як знежирювач. А на шкіру нормальну, з міру розширеними порами, суху, атопічну, я б попрацювала скрабом. Тому я набираю його І буду наносити на зону брівок, густо покриваючи шкіру навколо і по тілу брівки. Я не буду працювати рухами, тобто я нанесу плівочку, щоб всі масла, масло жожоба, арган, авокадо, мені спрацювали на шкіру, наситили її. І також створили таку захисну плівочку перед ламі. До речі, в кого також є, до прикладу, шкіра чуттєва, да, то це можна використовувати на етапі підготовки для такого протект-захисту, захисту шкіри перед ламі. А масла спрацюють в плівочку легенько, і засоби вже ляжуть більш делікатно на шкіру. Обожнюю плівку від бренду JOLY:Lab, покажу вам її. Дуже зручно в використанні, за допомогою одного руху ми вже можемо її мати собі, відірвати гарненько і накрити наш скраб. Тобто ми створюємо такий температурний ефект для того, щоб наші масла гарно розподілилися по шкірі і спрацювали. Достатньо 5-7 хвилин для того, щоб процедура відбулася, і далі ми знімаємо залишки вологим ватним диском. Знімаємо плівочку і вологим ватним диском знімаємо всі залишки з зони брівок. І ось коли я проходжу вже в кінці, все одно трішки абразивом я підтягую і забираю також ороговілий епідерміс. Корекцію я буду робити за допомогою пінцету від бренду JOLY:Lab. Я обожнюю їх. Чому? Тому що тут ідеальна заточка. Дуже класна сталь. За рахунок правильного зрізу та згину, він не широкий. Оця лопатка, вона має таку адекватну ширину, ним дуже зручно працювати. Він справді легенький в руці, він дуже ергономічний і правильно та класно працює по шкірі за рахунок ось цього правильного куту зрізу. Ми починаємо працювати в гарну натяжку, тому що який би пінцет не був по м'якості, все одно ми маємо працювати так, щоб не зробити защіпів на шкірі нашого клієнта. Тому двома пальчиками ми гарно розтягуємо шкіру. Я носиком підхоплюю волосинки, не площиною більше, а носиком. Працюю завжди по росту волосся, щоб не заривати проти росту і не створювати переворот фолікулу. Тому що потім, якщо я буду працювати постійно проти росту, мій фолікул буде продуктувати нову волосину в іншому напрямку, і ми з часом на брівках будемо в волосковій формі отримувати просто хаос. Також обожнюю інший варіант пінцету від бренду JOLY:Lab. Це у нас іде такий точковий, він захоплює навіть пушкову волосину і дуже класно працює на проріджування. Якщо ми бачимо десь загущення або волосинки, які випадають з форми і роблять нам не такий, як ми хочемо, візуал. Подивіться, буквально одним рухом я можу дістати волосинку з форми. І мені не потрібно навіть дуже багато прицілюватися, тому що пінцет має правильну заточку, що підхоплює волосинку одразу.
Тому це два моїх фаворити в корекції брів. З ними дуже легко та зручно працювати. І не потрібно витрачати дуже багато часу на корекцію. Тому однозначно фаворити. Аргановий крем. Для чого ми його використовуємо? Перший варіант – це у нас захист шкіри перед хімічними процедурами. Це може бути перед процедурою ламінування. Другий варіант може бути, якщо в нас шкіра дуже запальна, але дівчинка хоче пофарбувати брови, тоді ми можемо аргановий крем наносити прямо в тіло брівки, але це буде делікатне тушування без щільного офарбування шкіри. Також аргановий крем ми можемо підмішувати в барвник для делікатного тушування та неперетемнення волосини, або безпосередньо наносити на волосок, якщо ми хочемо зробити зовсім light-light фарбування без затемнення волосини і гіперпігментації шкіри. А в загальному аргановий крем – це дуже класний захист для будь-якої шкіри, особливо чуттєвої та запальної, перед будь-якими процедурами. А зараз ми будемо проводити процедуру ламінування брів. Обожнюю степи від бренду JOLY:Lab. Чому? Тому що перший степ, який в нас має деформувати дисульфідний зв'язок, багато хто думає, що це йде повний розрив. Я говорю про те, що це йде деформація, причому на степах від бренду JOLY:Lab це йде делікатна деформація. І перший степ, уявіть собі, має протект, має захист, який, коли йде деформація дисульфідного зв'язка, відчеплення атомів сірки і розрив цистеамінових з'єднань, то в першому степі закладається такий внутрішній захист, який працює вже на волосинку, щоб вона не втратила свою пружність, не розірвалася повністю і такі ніби прокладає будівельні цеглинки всередині волосини. Тому це однозначно 10 з 10. А далі другий степ у нас буде працювати на фіксацію дисульфідного зв'язку, забирати залишки лугу і працювати на те, щоб уже наша волосина і наш дисульфідний зв'язочок, він формувався в новому положенні. І третій степ буде працювати в нас на те, щоб правильно закрити процедуру, захистити волосину від пошкоджень, від УФ, від агресивних засобів, які будуть наноситися після. Також тут багато доглядових компонентів, гідролізатів та вітамінів, які будуть дуже благотворно впливати на структуру волосини. Отже, поїхали. Зараз ми будемо наносити степ 1. Наносити ми його будемо густо, покриваючи в першу чергу зону прикореневу. Чому? Тому що від кореня у нас починається загин, і від кореня він у нас формується. На кінчики ми маємо наносити і сходити вже більше залишками. Як визначити, скільки ми маємо тримати степ на волосині? Зараз я вам розповім. Я нанесла густо і прочесала. Так само я пропрацьовую з другою стороною, я густо наношу степ.
на кореневу зону. І далі я його розподіляю, тобто по волосинкам далі я залишками проходжуся, і на кінчики в мене потрапляє найменша кількість складу. І якщо мені потрібно, я можу додавати густоту в прикореневій зоні. В моєї моделі волосина щільна, але дивіться, зараз я вам розповім такий трошки секрет. Волосина щільна. Давайте скільки ми витримуємо складники. На волосина, яка у нас іде така пушкова, тоненька, максимальний час витримки 5 хвилин. Волосина, яка в нас іде нормальна, тонка нормальна, це може бути до 8 хвилин витримка. Волосина, яка в нас іде пружна середньої щільності, це може бути до 10 хвилин витримки. І волосина, яка в нас іде прямо щільна, дротова, це може бути до 12 хвилин витримки. У Вікторії волосина щільна, але я засікаю 8 хвилин. Чому? Тому що мій клієнт постійно робить ламінування. Так як мій клієнт постійно робить ламінування, я маю зменшити час витримки по відношенню до щільності волосини. Якби вона ніколи не робила ламі, я б їй витримала повних 10 хвилин. Але так як її дисульфідний зв'язок постійно деформується, я зменшую час витримки на 2 хвилини. Це по протоколу. Я прочісую свою волоскову форму і подивіться, що я можу бачити, що вже мій колір, який став світленький, руденький, тобто вийшов жовтий пігмент. Відповідно, я вже розумію, що мій степ гарно спрацьовує. Тому я буду дивитись, можливо, я навіть там 7 хвилин буду тримати. Мій протокол – це 8 хвилин. А далі я вже дивлюся по тому, як волосина залягає. Ось під корінь я бачу, що в мене йде відпружинення, тому я хочу додати трішечки густоти саме на прикореневу зону. І навіть, дивіться, я до кінчика, до хвостика я не доходжу. Я задаю густоту туди, де в мене йде відпружинення. І знову закриваю плівочкою, притискаю лише в прикореневій зоні, на кінчики не заходжу. І ось я можу бачити вже, що у мене повне залягання волосинки і повна зміна кольору. Тому я не буду дотримувати всі 8 хвилин, і я буду знімати вже. Отже, ваш протокол – це ваш орієнтир, але ви завжди маєте слідкувати по тому, як волосина реагує на степ, як відбувається загин і як вона приймає в себе, як деформується дисульфідний зв'язочок. Якщо ви бачите на волосині ось таку мідність, то ви маєте розуміти, що дисульфідний зв'язок деформувався. Я забираю залишки першого степу сухим методом. Якщо у вас брівка буде дуже щільна, дротова, ви можете це робити вологою, але перед нанесенням другого степу ви обов'язково маєте просушити брівки. Другий степ, що він робить? Він у нас виступає за фіксацію. Тобто ми зараз вкладемо наші волоски в нове положення, і другий степ нам буде створювати фіксацію. Я швидко накладаю по всій довжині І тепер беру щіточку і швидко вичісую в ту форму, яку я вже потім хочу залишити. І подивіться, як одразу в мене починає осідати колір і ставати таким її природнім, русим, пшеничним. Жовтизна знову у мене виходить. Далі пропрацьовую другу сторону. Так само я вкладаю волоски в таке напівсонечко ніби і створюю вже ту форму загину, яку я потім хочу залишити з фіксацією. Тепер я можу засікати час. Засікли час і тепер додаємо густоти. Так само я масу протягую в прикореневу зону. Другий степ, якщо заходить на шкіру, я не можу про це не турбуватись, тому що для шкіри він абсолютно не травматичний. І зараз за рахунок плівочки я буду створювати ось цей притиск, який буде тримати вже мою форму в тому положенні, яке я хочу залишити. Знову ж таки, я притискаю від кореня. Там, де в мене йдуть кінчики волосинок, я залишаю вільно, щоб не створювався в мене загин, такий, як на валику для ламінування на цій бровній дузі. Тому притиск іде тільки від кореневої зони. Якщо я бачу, що мені десь трішечки не вистачає складу, я можу підняти, трішки додати, і вже поки в мене буде витримка, я вже не піднімаю плівку. Все, я тут все зробила. І просто чекаю, поки мій час закінчиться. Час витримки другого степу має бути рівний часу витримки першого степу. І так, у нас закінчився час витримки, я знімаю плівочку і вже забираю другий степ вологим ватним диском. Гарно залишки з-під кореневої частинки забираю. І перед тим, як я буду фарбувати, обов'язково маю просушити брівки. Тому я можу доробити корекцію, якщо мені це потрібно, або сухим спонжиком і щіточкою гарно вичесати та просушити свою форму. Зараз ми будемо переходити до фарбування брів. Я буду використовувати фарбу від бренду JOLY:Lab 77 Light Brown. Її переваги в тому, що вона не працює з затемненням і вона дуже класно лягає в ламінуванні в чистому вигляді для блонд, пшеничний блонд, русий блонд. В ній багато тепла, але є така нотка от такої стиглої пшениці, яка не виходить в рудий і не виходить в дуже жовтий. Тому зараз я вам продемонструю, як гарно вона буде лягати в ламінуванні. Чому я не додаю коректора? Перше, тому що волосинка моєї моделі пориста і щільна. Якщо я додам коректор, такий як 1,1, до прикладу, я можу зробити перетемнення. Використовувати я буду оксидант, це у нас троєчка, 3% кремовий, що означає 3 або 1,8, да, коли ви бачите відсотки на наших оксидах. Це кількість перекису водню, який знаходиться в складі. За що відповідає перекис водню? Він відповідає за вивільнення атомарного кисню всередині волосинки.
Чим більше атомарного кисню вивільниться всередині, тим більше чужорідного пігменту зайде і відбудеться перепігментація волосини. Відповідно, якщо ми хочемо зробити делікатне тонування без перепігментації, ми беремо оксид від бренду JOLY:Lab 1.8. Якщо ми хочемо все-таки фарбування, щільність і зміна кольору, ми використовуємо трієчку, тому що там виділиться більше атомарного кисню і більше молекул чужого кольору зайде всередину. І так, переходимо до фарбування. Я буду використовувати техніку капля, яка дозволить мені гарно та щільно профарбувати, залишити хороший відбиток. Я прочісую волоски доверху, відкриваючи нижню лінію, і сформую свою форму, це прямокутник плюс трикутник. Спочатку я формую свою нижню лінію. На початковій зоні я протягую таку полосочку і далі переходжу в викладку каплею. Набираю на щіточку маленьку горошинку, починаю вставляти в нижню лінію притопкуючими рухами. Тим самим я формую рівну лінію по нижній зоні. Тобто в мене має вийти густота в основі по нижній зоні. Якщо ви не хочете перетемнити вашу волосинку, то ви робите спочатку густоту, прокладаєте, тобто формуєте нижнє тіло, доводите ось до кінчика, гарно його витягуєте. Зачищаємо, якщо потрібно, хоча в мене вийшло все без підтирань, чиста викладка. І тепер, якщо я не хочу перетемнити волосину, а хочу зробити тільки нижній кант, дивіться, що я роблю. Я беру і залишки барвника від нижньої лінії просто збираю. І тим самим на волосинці не залишаю кольору. І поки в мене буде схоплюватися нижня зона і хвостик, я переходжу на цю сторону. Так само протягую нижню лінію. І тепер починаю так само викладати густоту по нижній зоні. Втопкуючими рухами я працюю без жодного підчищання по нижньому канту, тому що працюю зверху донизу, стягуючи каплю донизу, що дозволяє мені зробити мега крутий відбиток, не деформувати барвник постійними підтираннями. Якщо мені тільки треба витягнути хвостик, то я це роблю сухою щіточкою, без вологи, щоб не відбулася деформація. Тепер я забираю залишки, протягуючи по тілу брівки, і переходжу на цю сторону, доформовую свою верхню зону, керуюсь правилом прямокутник плюс трикутник, тобто моя маса вона має бути прямокутна. І далі я маю зійти від апекса в зону трикутника. Що означає прямокутник плюс трикутник? Це означає, що мої лінії вони мають бути рівно паралельні, тобто верхня та нижня мають створювати дві паралелі.
Це якщо я хочу попрацювати трішки з такою більш як графічністю, да, по формі. Якщо б я хотіла зробити взагалі натуральний окрас, я б працювала в волосковій техніці. Я б протягнула нижню лінію, а далі б я просто зробила волоскову тушовочку, таку повітряну, і переходжу на цю сторону. Я працюю каплею, тому я буду тримати недовго. Ось зараз в мене починає схоплюватись барвник, і я вже буду його вичищати. Тут не потрібно тримати цей барвник по 10-15 хвилин, якщо ми працюємо технікою каплі. По початку ми будемо перевіряти, як у нас іде відтушовка кольору. Ми можемо бачити, що в мене все дуже делікатно та гарно, тому я маю ще трішечки потримати. Забираємо барвничок по верхній зоні, дивимося, що в нас дуже делікатна волосинка, в нас не відбулося перетемнення, що нам просто супер. Причісуємо форму і чекаємо стабілізації. Побачимо, який в нас буде красивий, натуральний відтінок брівок. Так, ми зняли барвничок, зараз відбувається процес стабілізації, і ми маємо нанести третій степ. Третій степ ми наносимо для того, щоб відбулося правильне закриття кутикульного шару. А третій степ буде захищати нашу волосинку від будь-яких пошкоджень. Також тут дуже багато вітамінів, гідролізатів. Тут у нас іде запатентована формула капіліалонга, яка працює на те, щоб відбувалася активація росту нових волосинок, щоб цибулина продуктувала, ніби подразнювалась і множилась та ділилась. Також це йде повне укріплення структури і створення будівельного каркасу всередині самої волосинки. Зараз степ у нас підсохне, і ми будемо бачити наш красивий та натуральний результат ламінування з офарбуванням на продуктах від бренду JOLY:Lab. І ми закінчуємо нашу процедуру, дотягую трішечки ще корекцію і можемо бачити, який в нас красивий повітряний результат ламінування вийшов із делікатним офарбуванням без максимального перетемнення.